Ранок вдома триває. Ми з вами щодня з 7 ранку, а у вихідні етер з 7 до 11. 4 години найкращих сюжетів за весь тиждень допоможуть почати ранок вихідного дня так, як треба.
А сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. І далі передаємо слово спортивній редакції телеканалу "Дім". Дізнаємося про старт відбіркового турніру чемпіонату Європи з футболу і перший матч збірної України проти англійців. Всім перемог!
Перед стартом відбірного турніру чемпіонату Європи 2024 року збірна України з футболу, яка продовжує виступати на міжнародній арені в умовах повномасштабної війни, мала неабиякі проблеми з тренерським штабом. Це вплинуло на підготовку команди і далося взнаки у першому кваліфікаційному матчі проти Англії. Виконувач обов'язків головного тренера Руслан Ротань зосередив гру синьо-жовтих на обороні, проте уникнути помилок не вдалося.
Трошки не дотерпіли ми, да, під кінець тайма, тому що, звичайно, коли пропускаєш голи в роздягальню, то вже психологічно треба по-другому перелаштовуватись. І коли ти йдеш в роздягальню з рахунком 2-0 вже на табло за 2 хвилини, коли подвоюють рахунок, то це стає складною задачею для нашої команди, тому що ми розуміли, проти кого ми граємо. Ми грали проти Англії, проти сильної команди. Ви бачили майстерність цієї команди на дуже високому рівні. І ну, я можу сказати, що хлопці заслуговують більшого.
0-2 поразка в Англії не стала несподіванкою, та й гра збірної заслужила критичних оцінок.
У грі нашої команди був дуже сильний дисбаланс з точки зору напрямку розвитку атак. Буквально вся гра йшла через центр і зовсім не були задіяні фланги. В центральну зону зміщувались і Малиновський, і Мудрик, і ми мали в центрі 5, а то й 6 гравців. Да, створювали тут чисельну перевагу, але користуватись нею далі не виходило. Не було переводів, діагоналей у фланги, там не було адресатів. Ще одна красномовна цифра – це 6 дотиків нашої збірної в штрафному майданчику англійців при 600 загальних. Це супер мало, 1%.
Невдача в першому матчі відбору до Євро 24 наразі суттєво не впливає на турнірні перспективи національної команди України.
Ми трошки омолажуємося, і я рахую, що цей баланс, який на зараз є, він в майбутньому дасть дуже гарний результат і зробить дуже гарну команду нашу. Але потрібен час. Я згоден з тим, що для цієї команди потрібен час. І ця перша гра проти сильного суперника, вона показала, що Майбутнє цієї команди є.
На лондонській арені Вемблі українську збірну підтримували більш ніж 4 тисячі вболівальників. А у середині першого тайму паперові літачки, що запустили на поле з трибун, вкотре нагадали світу про необхідну допомогу для українського війська, сучасну авіацію.
Нам дуже приємно було бачити велику армію вболівальників наших, які нас підтримували. Ми хочемо сказати дякуємо нашим вболівальникам, хочемо сказати вболівальникам збірної Англії, які також нас підтримували. Стадіон Вемблі – це можна не передати, да, це потрясаюча атмосфера, яку відчуваєш, мабуть, можна тільки мріяти.
Англія наразі очолює турнірну таблицю групи. За регламентом з неї на Євро потраплять дві найкращі команди. Проте пробитися на гору квінтету задача непроста. Серед наших суперників за фінальні путівки чинний чемпіон континенту Італія.
Досить важко віриться в те, що ми зможемо зайняти друге місце в цій відбірковій групі, тому що збірна зараз перебуває в такому черговому перехідному періоді, так його називаємо. Руслан Ротань, виконуючий обов'язків, скоріш за все, прийде Сергій Ребров. Довгий час команда була без зборів, без тренувань, без тренера. Тому в такому контексті незрозумілому, да, дуже важко розраховувати на те, що команда буде показувати стабільність і так цілісно пройде весь відбірковий період.
Наступні поєдинки відбору збірна України проведе у червні проти Північної Македонії та Мальти. В цих іграх необхідно здобувати максимум очок, аби зберігати шанси на вихід до фінальної частини Євро. Її влітку 2024-го прийматиме Німеччина.